Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, благослови нас і Україну нашу, плащаницею святою.
Чи ти був на Голготі, чи бачив хреста, на якому Син Божий вмирав, вмирав? Це за наші гріхи Він життям заплатив, щоб життя вічне ти і я мав. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі.
Дякуємо Богу, що цей великий піст перейшли ми. Багато хто не дожили. На жаль, Боже, пом'яни їх і в Царство Своє прийми, а нас живих зміцни.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми Тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми Тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси, прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди.
Дякуємо Богу за тих, хто вірять, надіються, люблять Його. Звертаю вашу увагу, що діточки у селі Лопушанка біля Самбора на Львівщині біля Дністра правильно поцілували плащаницю Ісуса Христа зліва направо. Як всі образи в церкві за сонечком маємо ми цілувати. Пам'ятайте, та іншим передайте.
Прийди, Христе, прийди, нам щастя принеси, щоб разом в Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми, щоб разом в Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми.
Найбільше у ці дні просимо за скоріше сонячне воскресіння в тілах нових вічно молодих героїв наших дорогих з великим Кобзарем.
Прийди, Христе, прийди, наш люд благослови, на сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди. На сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди. На сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди.
О Боже наш Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш закінчилась війна, щоб скоріше Україна перемогла, щоб скоріш прийшла воскресна пора.
Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям слава, з Богом і Богородицею. Святого місця спочинку наших воїнів, героїв. Посилаю вітання вам я, Борис Голодюк, Павло Дністер, у 2610-му фільмі «Поклик Христа і УПА».
Страсну суботу, 19 квітня 2025 року. Як завжди, пом'янемо ми всіх тих, що відійшли у вічність, а особливо героїв наших дорогих. Безмежна вдячність їм. Нагадаю вам я, що всі ті, які поховані на цій алеї з 2014 по 2022 рік Франківську, уже у Бога святі.
Постарайтеся у ці дні запалити свічі, помолитись на могилах наших героїв, особливо тих, хто віддали життя після 24 лютого 2022 року, за душі в чистилищі, за те, що Бог вернув, як обіцяла Пречиста Божа Мати, упросила, через мене передала, не менше ніж 150 тисяч сонячно воскреслих наших героїв, які віддали життя з 2013 року, за те, щоб жили ми, за те, щоб у кожному дні були святіші, побожніші, патріотичніші, за те, щоб життя наше недаремно було і, звісно, наші воїни захищали і захищають не тільки Україну, а й весь світ від того рашофашистського зла, азіатського, комуно-сатанинського, що лізе із Кореї, із Китаю за гроші глобалістів, сатанистів. Знаходяться виродки у кожній нації, на жаль, світу, бісові діти. Хочуть всесвітню диктатуру зла встановити, імперію СССР оновити і на цілий світ її робити, як це пише в Святому Письмі, що звір є, звіра нема і знов стане в новій силі. Але саме тоді Бог прийде на поміч нам і всім Божим людям. Тому у майбутні найважчі дні, що можуть початися на наступному тижні чи в ближчі місяці, не втрачайте сонячної віри, дорогі мої, що неминуче буде четвер Божого пришестя. Нагадаю вам, що за багато років перше Бог показав саме 7 травня минулого року, в час моєї молитви на Вовчинець горі, неймовірне чудо, що бачите ви. Спочатку був квадрат, це сонячний Божий Єрусалим, описаний в 21 главі Откровення Івана Богослова, який має зійти саме в Галичину, 12-кілометрове шириною, довжиною, висотою місто, де Бог буде жити, керувати всім світом. Потім Бог показав дві постаті. Постать Пречистої Богородиці, яка стоїть в молитві перед Пресвятим Богом, просить через Бога Сина, просить Бога Отця, щоб скоріше дав нам поміч у найважчі дні. Тому у той час, коли віра паде, коли пророцтва УПА, на жаль, вірить все менше людей, я дякую тим з вас, які вірять у цей день, коли буде сонячне Воскресіння героїв, перед тим в неділю засіяє цей хрест на Вовчинець горі, першим в світі, встановлений у День героїв в 1995 році, 23 травня. І дай Боже, щоб саме до 30-річчя тої події сталося сонячне Воскресіння наших героїв на поміч нам У найважчі дні, про які пише в Святому Письмі, що якщо Бог не вкоротив їх, не прийшов на допомогу людям своїм, то ніхто з праведних людей не витримав. Пам'ятайте, що праведні люди є у меншості. Не будьте большевиками, не йдіть за більшістю. Пам'ятайте Христові слова. Самі судіть, що є правда. Орієнтуйтесь на серце своє, на добрих священників, якщо вони коло вас є. Але пам'ятайте слово Бога, що більшість священників, монахів, людей зрадить його у час, коли підніметься особливо лукаво брехня і зло. То, звісно, на завтра бажаємо всього найкращого, дорогі мої. І щоб при святкових столах подякували Богу за тих ви, що віддали життя, що ми зустріли Великдень цей, що ми вірили у кращі зміни в Україні. У світі, як пише Біблія свята, що праведні успадкують землю, а ті, які злі, неминуче згинуть з нашої землі. То смачної Пасхи вам і Божої ласки нашим людям. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Бажаю міцного, козаки. Знаєте, як написано в Біблії, не суди, не судимим будеш. Якою мірою міряєш, такою буде відміряно тобі. І ті люди, які зробили своє рішення, да, не пішли воювати, поїхали за кордон з сім'ями, і я нікого не суджу. Я поважаю вибір кожного, бо у нас у кожного своє життя і свій вибір. І я наоборот, я радий за тих людей, які біля сім'ї, діточок своїх бачать, живуть. Але те, що ми сюди пішли, спочатку, знаєте, як було, що приїжджав додому, да, у відпустку, люди підходили до тебе, радувались, якийсь був бойовий дух, обіймали тебе, підтримка була. А зараз таке відчуття, знаєте, що роблять тебе винуватим, що кажуть, та за кого там воювати, за владу. Ми не пішли сюди заради влади це і воювати. І за цього всього, що зарікується. Ми пішли за своїх рідних та близьких воювати, захистити їх, захистити. А той, хто до нас прийшов, він не зупинюється, він йде, він йде і вбиває. Розумієте? І написано в Біблії, проклятий той, хто стане на землю, перетне кордони чужої землі. Нам не залишили вибору. І зараз таке відчуття, будто, знаєш, ти ще винуватий, бо ти за якусь там владу там воюєш, це беззаконня, що твориться, ТЦК, що безпреділ роблять.
Заряджають туди людей. Сьогодні ти ухилянт, завтра ти герой, ти загинув. Це неправильно. Багато речей, які проходять неправильно, і вони не від Бога. Але що хочу сказати, рано чи пізно це все зупиниться. Це Бог зупинить. Війна не від Бога приходить. Війна ще приходить від диявола, який бореться з Богом. Але Господь це все зупинить. Я хочу сказати кожному, хто наживається на цій війні, краде, обманює. Написано: горе тому, хто збагачується на крові. Ребята, рано чи пізно це зупиниться, і ми всі будемо відповідати перед Богом, ми всі станемо на коліна перед Ним. Хто вірить в нього, хто не вірить, повірте, є Бог, і Він живий. І рано чи пізно ми станемо, дамо відповідь за своє все життя, що ми робили, як ми діяли, як ми чинили. Розумієте? Я дякую Богові, що береже нас, нашу Україну. Він нам не дає упасти на коліна, як би нам важко не було. Попри цього всього, що происходить зараз. Він хоче від кожного з нас, щоб ми прийшли до Нього з покаянням, взивали до Нього, покаялись в своїх гріхах, прийшли до Нього і спаслися, і Він нам поможе. Тільки так, ніяке НАТО, ніяка зброя, ніякі люди. Бог зупинить цю війну.
Саме так. Тож молімося і вимолимо, борімося і поборемо. Переможемо тільки з Богом.
84-й псалом. Господи, Ти змилувався над землею Твоєю, повернув з неволі синів Якова. Ти простив беззаконня народу Твого, покрив усі гріхи їх. Ти спинив увесь гнів Твій і відвернувся від гніву ярости Твоєї. Поверни нас, Боже, Спасителю наш, і спини гнів Твій проти нас. Чи ж до віку будеш гніватись на нас? Невже ж продовжиш гнів Твій від роду до роду? Боже, повернися і оживи нас, щоб зрадувався Тобою народ Твій. Яви нам, Господи, милість Твою і Твоє спасіння дай нам. Почую, що скаже про мене Господь Бог. Він скаже мир народові своєму і преподобним своїм, тим, що звертають серця свої до Нього. Так близько спасіння Його до тих, що бояться Його, щоб слава Його перебувала на землі нашій. Милість і істина зустрілися, правда і мир поцілувалися. Істина від землі засяяла, а правда з неба прихилилася. Бо Господь пошле нам добро, і земля наша дасть плід свій. Правда піде перед ним і направить на путь стопи наші.
Ти знаєш, Боже, моє бажання, молитву чуєш ти мою.